Вправа дев'ятсот тридцять. Для деякого значення х значення виразу х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять дорівнює мінус один. Знайдіть для того самого значення х значення виразу. В першому завданні два ікс в квадраті мінус шість ікс мінус двадцять шість. Ну що ж, давайте ми перший вираз запишемо так, щоб можна було винести х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять. Тобто запишемо як два ікс у квадраті, всюди множник два виокремимо, мінус шість ікс запишемо як два, що множиться на три ікс, і відняти, а двадцять шість запишемо як два, що множиться на тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, двійку давайте виносити за дужки, то це буде два. У дужках тоді записуємо все, що залишилося підкресленим. З першого виразу це буде х у квадраті, відняти з другого виразу три ікс і відняти, а з третього виразу тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, а х у квадраті мінус три ікс мінус тринадцять у нас дорівнює мінус один, то ми записуємо, що це дорівнює тоді два, що множиться на мінус один. Ну а цей добуток у нас дорівнює мінус два. Є? Переходимо до другого завдання. Х в квадраті в дужках х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять мінус три ікс у дужках х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять. Ну що ж, давайте ми винесемо за дужки спільний множник х у квадраті мінус три ікс мінус тринадцять. То тоді у дужках у нас залишиться, пишемо х у квадраті мінус три ікс мінус тринадцять, що множиться, у нас залишиться в дужках х у квадраті мінус три ікс. Є? Ну що ж, але ми ще не знаємо, чому дорівнює х в квадраті мінус три ікс. Ми можемо відняти тринадцять і додати тринадцять, це буде нуль. Тобто ми записуємо, що цей вираз можна записати як х у квадраті мінус три ікс мінус тринадцять, що множиться. Так, а у дужках тоді у нас пишемо х у квадраті мінус три ікс, то пишемо мінус тринадцять, щоб було, як у нашому відомому виразі, чому він дорівнює і плюс тринадцять. І це дорівнює. Тобто це буде, тепер замість х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять ми підставляємо мінус один.
що множиться. А у дужках х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять це також буде мінус один. Ну і ще буде плюс тринадцять залишатися. І це дорівнює. То це буде мінус один, що множиться. Так, давайте пишемо помножити. Що множиться. Тепер у нас у дужках мінус один плюс тринадцять це буде дванадцять. А мінус один помножити на дванадцять це буде мінус дванадцять. Є. Переходимо до третього завдання. три ікс в квадраті мінус дев'ять ікс мінус вісім. Ну що ж, для того, щоб зробити цей вираз, давайте ми винесемо трійку з х у квадраті мінус дев'ять ікс. Тобто навіть нам би треба, щоб винести трійку, ну хай буде, поки що винесемо трійку. Отже, три виносимо, тоді у дужках буде х у квадраті мінус дев'ять ікс, якщо ми три множник заберемо, буде три ікс. Так, ну і залишиться відняти вісім. У дужках давайте ми віднімемо тринадцять і додамо тринадцять. Тобто буде три, а у дужках х у квадраті мінус три ікс, то ми віднімемо тринадцять, для того, щоб був як наш відомий вираз, і плюс тринадцять. Так, і віднімаємо вісім. І це дорівнює. Тобто це буде три, що множиться. А у дужках у нас замість виразу х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять пишемо мінус один. І тоді буде ще додати тринадцять. Додати тринадцять. Так. Мінус один. І тоді ще буде додати тринадцять, то і відняти вісім. І це дорівнює. Ну що ж, буде три, що множиться. Мінус один плюс тринадцять це буде дванадцять. Так, і відняти вісім. І це дорівнює. три помножити на дванадцять це буде тридцять шість. Відняти вісім це буде двадцять вісім. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. п'ять дванадцятих х в квадраті мінус п'ять четвертих х плюс три. Ну що ж, щоб можна було винести п'ять дванадцятих, то перший вираз п'ять дванадцятих х у квадраті залишимо без змін. Відняти п'ять четвертих х ми і чисельник, і знаменник помножимо на три. То це буде п'ять помножити на три і чотири множимо на три і помножити на х.
Так, і плюс три. І це дорівнює. Тобто це буде п'ять дванадцятих х у квадраті. Так, а далі відняти п'ять. А в дужках ще в знаменнику буде чотири помножити на три, це дванадцять. Ну і у нас ще залишиться три ікс, що множиться на три ікс і плюс три. Ну що ж, з перших двох виразів п'ять дванадцятих можна винести за дужки. То ми записуємо, що це дорівнює п'ять дванадцятих, а в дужках тоді залишиться х у квадраті мінус три ікс. Так. Ну і плюс три. У дужках, щоб було х в квадраті мінус три ікс мінус тринадцять, віднімемо тринадцять і додамо тринадцять. Тобто це буде п'ять дванадцятих, а в дужках буде х у квадраті мінус три ікс, записуємо мінус тринадцять і плюс тринадцять. Так, і додати три. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо як п'ять дванадцятих, а в дужках замість х у квадраті мінус три ікс мінус тринадцять пишемо мінус один. Тоді буде додати тринадцять і додати три. Це дорівнює п'ять дванадцятих. Мінус один додати тринадцять, це буде дванадцять. То множимо на дванадцять плюс три. Це дорівнює. Тут на дванадцять можна скоротити. Чисельнику і знаменнику. дванадцять поділити на дванадцять це буде один. Залишиться п'ять додати три, це буде вісім. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, знайдіть для того самого значення х значення виразу ми знайшли. В першому завданні це буде мінус два. В другому завданні записуємо мінус дванадцять. У третьому завданні записуємо двадцять вісім. І у четвертому завданні вісім. Є.